Привіт-привіт, малята! І хлопчики, і дівчата. До нас осінь завітала. А що це означає? А це означає, що настав час музичних занять. Я вас вітаю на музичному занятті. Нагадую, що мене звати Світлана Сергіївна, я ваш музичний керівник. І ми починаємо з вами з того, що будемо вивчати нову вітальну пісню, до якої потім пізніше додадуться рухи. Цю пісню ми будемо співати протягом 3 місяців, протягом всієї осені. Давайте пригадаємо, які у нас є місяці. Вересень, жовтень, листопад. Молодці, ви все знаєте. І ця пісня буде незвичайна, вона ще буде з рухами. Але сьогодні ми вчимо з вами мелодію і вчимо з вами слова. Ми зараз заспіваємо цю пісню і пригадаємо, що в пісні є вступ, куплет, приспів, якщо є, то та частина пісні, яка завжди повторюється, і закінчення. Я знаю, що ви вже всі вмієте рахувати до 10. От всі вмієте, знаю. <clears throat> Давайте з вами спробуємо. Я зараз вам покажу цю пісню, а ви спробуєте порахувати, скільки було куплетів в цій пісні. Добре? Ви уважно слухаєте і рахуєте. Я вас дуже вірю. Тому сідайте, будь ласка, зручно, як вам найзручніше. І ми з вами почнемо слухати пісню «Вітаю». І слухайте, будь ласка, ще дуже уважно, бо я запитаю потім, про що була пісня. Ну, не буду вам все розказувати, ви послухайте і самі мені все скажете. Добрий день, добрий день, добрий день вам ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам ручки. Це був перший куплет, я вам просто так підказую, ви ж рахуйте там, добре?
Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Туп, туп, туп. Добрий день вам, ніжки. Добрий день вам, ніжки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Ах, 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 ах. Добрий день вам, щічки. Ах, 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 ах. Добрий день вам, щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, вушка. Добрий день, добрий день, добрий день вам, вушка. Добрий день вам, вушка. Добрий день вам, вушка. Рахуєте? Рахуйте. Будьте уважними. Добрий день, добрий день, добрий день вам, носик. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Пім, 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 пім. Добрий день, носик. Пім, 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 пім. Добрий день, носик. Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти.
Привіт! Кричіть мені привіт! Ай, молодці, молодці! Ну що, порахували? Скільки у нас там було куплетів? Хто мені скаже? 5. Правильно, 5. А ще чому ця цікава пісня? Про що вона? Так, про ручки, про ніжки, про щічки, про вушка, про носик. А що це? Так, це частини тіла. А рахувати було дуже нескладно. Ручки – раз, ніжки – <clears throat> два, щічки – три, носик – чотири. І я з вами віталась 5. У нас з вами було 5 куплетів. А приспів був? Була та частина якась повторювалась? От однозначно. От було таке, що от, <clears throat> слово в слово щось повторювалося? Ні, не було, правильно. Отже, в цій пісні у нас немає з вами приспіву. Є 5 куплетів, але приспіву немає. Але в нашій пісні є вступ, є перший куплет – програш, другий куплет – програш, третій куплет – програш, четвертий куплет – програш, п'ятий куплет і... Ні, не програш. Закінчення. Ми з вами будемо вчити. Ми взагалі з вами вчили в тому році, що у пісні є вступ, приспів, куплет, закінчення, програш. Все це ми з вами вчили, вчили. Ми з вами пригадуємо <clears throat> ці терміни, ці слова. Давайте ще раз дивіться. <clears throat> Дивіться. Оце у нас вступ. Коли ми починаємо співати пісню, то вже йде перший куплет. Так? От, наприклад, співаємо, так, там? Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Я вам буду співати. Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. А далі буде ось така частина музики. Це програш. Ми на нього нічого не співаємо. Можемо хитати так от голівкою. Легесенько. Дуже-дуже легесенько.
А потім буде наступний куплет. Добрий день, добрий день. Зрозуміли, так? І там буде другий куплет, третій куплет і так далі. І в кінці у нас буде отака частинка. Оце закінчення, де ми будемо з вами плещити долоні. Браво, молодці. Отже, про які частини тіла, з якими частинами тіла ми будемо з вами вітатися. Давайте ще раз. Хто був уважний, повторюйте, так? А ну кажіть. Ручки, ніжки, щічки, правильно, вушка і носик. У всіх є ці частини тіла. А ну покажіть, де ваші ручки? Ай, молодці! А де ваші ніжки? Ну покажіть мені. О, ось тут, правильно. А де ваші щічки? Ай, так, ось вони. А де ваша вушка? Ось вони. О, а де ваш носик? А він. Молодці, всі знають, де у них знаходиться та чи інша частина тіла. Молодці. А якщо ви ще уважно слухали, а ви уважно слухали, я в цьому впевнена, <clears throat> ви помітили, що для кожної частини тіла є свої слова вітаннячка. Наприклад, з ручками вітаємося. Плесь, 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 так? З ніжками вітаємось. Туп, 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 так? Так. Щічками вітаємося. Широко відкриваємо ротик. Ах, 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 ах. Бачите? Нижня щелепа дуже добре працює. Ах, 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 ах. Так. З вушками вітаємося, губки вперед. Ух, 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 ух. Так, молодці. Так, далі. З носиком вітаємося. Бім, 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 бім. Бім, бім. Так, бім, бім. І я потім з вами вітаюся, ви мені кажете привіт. А ось дуже цікаво, що у нас кожен куплет буде починатися з одних і тих же слів. Добрий день, добрий день, добрий день вам. І так пішла частина тіла. Давайте зараз повторимо разом зі мною. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Молодці. Повторюйте разом зі мною. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Далі ми співаємо плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки.
Добрий день, добрий день. Добрий день вам, ніжки. Добрий день, добрий день. Добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. Добрий день, добрий день. Добрий день вам, вушка. Добрий день, добрий день. Добрий день вам, вушка. Ух, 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 ух. Добрий день вам, вушка. Ух, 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 ух. Добрий день вам, вушка. Добрий день, добрий день. Добрий день, носик. Добрий день, добрий день. Добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Молодці. І я потім співаю "Добрий день вам, діти", а ви мені кажете "привіт". А ну давайте спробуйте, скажіть мені. Привіт! Молодці! Молодці. І зараз уважно послухайте, яка буде мелодія до цієї пісні. Давайте спробуємо заспівати. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Допомагайте всі, всі, всі співайте. Не забуваємо ще брати дихання. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Знову дихання, так? Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Молодці. І так далі ми з вами будемо співати про інші частини тіла. Так, пам'ятаєте, ручки, ніжки. Далі що? Щічки, вушка, носик. Вийдемо з вами знизу вгору, ручки, ножки, далі вгору. Щічки, вушка і носик. І кінці до там. Так, молодці. Отже, приготувались, сіли рівненько. Зараз спробуємо заспівати всю пісню в цілому. Готові? Тоді співаємо.
Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Далі у нас будуть ніжки. Ніжки будуть туп-туп. Всі співають зі мною, допомагають мені. Дихання. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. Далі будуть щічки. Вони будуть співати ах, ах. Широко відкриваємо ротик. Дихання. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Ах, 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 ах. Добрий день вам, щічки. Ах, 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 ах. Добрий день вам, щічки. Так. Далі у нас вушка. Ух. Дихання. Добрий день, добрий день, добрий день вам, вушка. Добрий день, добрий день, добрий день вам, вушка. Ух, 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 ух. Добрий день вам, вушка. Ух. Добрий день вам, вушка. Добрий день, добрий день, носик, добрий день, носик. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Молодці. Зараз я з вами буду вітатись. Так.
Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. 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 Привіт! Кричіть мені привіт! Всі-всі-всі привіт! Молодці! Поплескали собі, поплескали. Дуже гарно виконали ми з вами пісню. Але це ще ми не до кінця її вивчили. Ні-ні-ні. Там ще попереду буде дуже багато цікавого, будемо вчити рухи. Тому у четвер я всіх вас чекаю. Ми з вами будемо продовжувати працювати над цією піснею вітання і будемо з вами розучувати рухи. І буде ще багато-багато цікавого. Отже, ми сьогодні з вами вивчили пісню вітання. Ми віталися з ручками по-особливому, з ніжками по-особливому, з щічками по-особливому, і з вушками по-особливому, і з носиком по-особливому. І з вами ми віталися. Привіт! А ще ми з вами молодці. Знаєте чому? Бо ми з вами пригадали, що у пісні є вступ, куплет, приспів, не завжди, але є програш, закінчення. І ми сьогодні з вами співали пісню, в якій немає приспіву, але є 5 куплетів. Ви молодці! На цьому наше музичне заняття закінчено. Чекаю вас в четвер. Ми з вами продовжуємо вчити цю пісню. До побачення, малята, хлопчики і дівчата. До побачення, дорослі. До нових зустрічей!